Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. Розробляю за замовленням схеми і складаю наборчики. І так, поїхали. Ці два наборчики для Ірини на каналі, YouTube каналі. Є в неї і YouTube канал, і Instagram. Кому буде цікаво, я скину посилання, як її знайти. Також вишиває. І зараз індивідуальне замовлення гори шістсот на чотириста вісімдесят п'ять хрестиків на двадцять четвертому конгрес Страміні шістдесят чотири на п'ятдесят два сантиметри. Кількість кольорів сто тридцять сім, із них тридцять три бленда. Таке індивідуальне замовлення, така коробочка. Зверніть увагу, що із середини вона синенька. Це нові коробочки для моїх наборчиків. Титульна сторіночка, це скрін із схеми. І розбивочка на сто чотири неповних листочка. Така краса. Бачимо, що верх картинки буде зашиватися пару кольорів, це відпочивалочка, а далі пойде пейзаж, гори. Буде цікаво вишивати. Трошки можна буде відпочити на деяких участочках. Ось така краса, такі органайзери власного виробництва із зручними отворами, нарізка ес ха ес ниточок по метру. Так багато органайзерів бачимо. Так, це ес ха ес ниточки. І далі ось така гора ес ха ес оригінальних ниточок. Бабіночки ді ем сі, які намотувала я туди ес ха ес ниточки. Це запасні ниточки для блендів, звісно. Такі органайзери. Метраж блендів, табличка метража блендів. Конгрес Страмін Цвайгард. Виглядає цупкий він. І схема. Схема велика, тому розділена аж на три файла. Написано гори. І тут підряд уже можна подивитись. В основному це п'ять, п'ять по ширині на сім, п'ять на сім. Отак по порядочку page один, тобто на англійській мові це сторіночка один, і далі до, до якої там я казала, на розбивочці є всі сторіночки, які співпадають із схемою. Далі наборчик по схемі Сванетія. Цей набір або схему можна придбати у мене в групі Схемоманія, тому що попередній набір був індивідуальний. Далі Сванетія, розмір шістсот на триста сімнадцять хрестиків на двадцять четвертому конгрес Страміні, це шістдесят чотири на тридцять чотири сантиметри, сто дев'ять кольорів, із них двадцять сім блендів.
Також на Конгрес Страміні замовляла Ірина ось така титульна сторіночка і до неї розбивка. Розбивка неповних шістдесят п'ять листочків. Також дивимося, що буде, що буде відпочивалочка у небі, але неба тут менше. І далі буде відшив по цій, за цією схемою. Далі отака краса, такі ниточки, так багато органайзерів. Це є посилання, і посилання завжди я під відео кидаю. Є мій Viber, ку ар-код Інстаграма. Далі табличка метража блендів, запасні ниточки. Знову Конгрес Страмін для цього набору. Роздрукована чорно-біла схема. Можу роздрукувати кольорову за вашим бажанням. Так. Приймаю замовлення на розробку схеми, на складання наборів. Мене можна знайти в Facebook. Зараз на екран виведу Facebook, YouTube, Instagram. І з'явився телеграм-канал. Запрошую підписатися. Всі посилання будуть під відео. Всі значки я виведу на екран. Всім до побачення. Звертатись до мене в особисті повідомлення. Реквізити для оплати я надаю особисті повідомлення. Всім до побачення!